Місто Рогатин та гміну Кшановіце Республіки Польща об'єднує майже п'ятнадцять років партнерської співпраці. Нещодавно делегація із Рогатина на чолі із міським головою Володимиром Гусаком побувала з офіційним візитом на відзначенні дня Кшановіце.
Між містом Рогатином та гміною Кшановіці, Польща, партнерська співпраця зародилася майже п'ятнадцять років тому. Сьогодні вона вже давно переросла у дружні товариські відносини. У липні Кшановіці традиційно святкує День міста, запрошуючи своїх міст-побратимів. Разом з делегацією з Рогатина, яку очолив міський голова Володимир Гусак, участь у відзначенні Дня міста взяли старости міст з Чехії, Німеччини, Словаччини та Польщі. Бургомістр Кшановіці Манфред Абрахамчик презентував новий спільно польсько-німецький екологічний проект «Екологія для людей». Члени делегації обговорили питання впровадження альтернативних джерел енергії.
Spotkaliśmy się znowu w Krzanowicach, ażeby obchodzić wspólnie Dni Krzanowic. Spotkali się partnerzy z Rohatynia Ukrainy, z Słowacji, z Lipowskiej Porubki, z Salzbergen Niemcy oraz czeskie Strachowice i Kuchelna.
Зустрілись ми знову на днях Кшановіці, партнери з Рогатина, Словаччини, Зальцберга, Німеччина, двох чеських Оравіця і Кохемна. Перший день нашої зустрічі був присвячений альтернативним видам енергії, які нині впроваджує наша гміна.
Pierwszy dzień naszego spotkania obfitował w seminarium ekologiczne na temat alternatywnych źródeł energii, w którym przedstawiliśmy nasze propozycje i rozwiązania, jakie planujemy w gminie Krzanowice wprowadzić, a nasi partnerzy po stronie niemieckiej przedstawili nam te, te, te rozwiązania właśnie, jakie on, u nich po prostu już
А німецькі партнери запропонували нам шлях розв'язання тих проблем, які у нас із цим виникли. Крім того, усі разом ми накреслили плани на наступні роки, які зможемо застосувати усі разом.
Я радий тому, що Манфред починає цей проект в себе разом з німцями, бо тому що прийшов час сказати, що Рогатин вступив в Раду міст Європи, і нас теж очікує той час, що ми будемо брати участь в тих програмах по незалежній енергетиці.
Безперечно, традиції проведення Дня міста у кожного свої. Проте тепла атмосфера, дружні відносини об'єднують усіх. Міський голова Володимир Гусак разом із керівниками міст Німеччини, Чехії, Словаччини та Польщі відзначили позитивну роботу між містами-партнерами впродовж п'ятнадцяти років та обговорили конкретні пропозиції щодо подальшої співпраці в економічній та соціально-культурній сферах.
Насамперед я хочу сказати, що вона понад п'ятнадцять років, яка е, дала результат того, що ми познайомили е, свої громади, познайомили дітей з дітьми, познайомили спорт з спортом, культуру з культурою. Тому що польський народ і український приближені слов'янські народи, просто у них польська мова, у нас українська. З другої сторони, ви бачите, що наша держава йде шляхом до Європи. І я рахую, що ці зустрічі, вони є плідними для того, щоб розвивати співпрацю не тільки з поляками, а з чехами, словаками, німцями і так далі. Я думаю, що це є дуже потужна річ. Плюс до того, що вона дала для міста Рогатина, вона дала результат тої дружби, яку вони всі очікували. Чому? Бо тому що, знаючи про нашу Україну, вони всі питали там, як ви, що вам треба і як допомогти.
І деякі навіть представники своїх делегацій казали, що вони на своїх партійних з'їздах будуть зараз піднімати гострі питання, як допомогти Україні.
Перебування у Польщі було інформаційно насиченим. Попри величезний обсяг офіційних зустрічей, цікаво пройшло і знайомство з історією Польщі та Чехії, а саме відвідування музеїв та замків. Галина Богун, Назарій Попик, новини, телеканал РАІ.